Ви знаєте, що таке Європа? Хто був в Європі і так далі? Тут нічого не відбувається, особливо в військовому плані. Тобто, навіть любий пук, навіть будь-яка якась маленька дія це вже п'ятизначна сума. Тобто перевірили самоліт, пару тисяч євро. Там відправили, дали сигнал самольоту там військовому, що йому можна на взльот десять тисяч євро. Допустимо, ну тут це все дуже дорого. Так от Європа, вся така модна, блатна, всі вони ж знають, як там воювати і так далі. Вони давай збивати ці дрони, які в Україні співають з автоматсарогатки ваші. Падані кажеться, мікроваловки кидають, щоб їх збивати. Що в Україні там цигання з зубами золотими ті дрони збивають. Тут же ж вони там вистраювали технології і так далі. Я знаю, я бачив особисто, як вони спілкувалися з нашими військовими, і наші військові питалися донести і розказати, як це робиться. Ну у них в Європі, в НАТО і так далі свої протоколи. І значить, що? Вони підняли декілька F-16, спеціальні пошукові літаки, запускали ракети. Там ракети, коротше, стоять від 1 мільйона до 4 мільйонів євро. Один запуск ракети, щоб збити дрон. Поняли? Який коштує ну декілька десятків тисяч, ну 100 тисяч доларів. Поняли? От, от такими сумами, а їх же уявіть, скільки цих ракет запустила. А уявіть паливо, а уявіть скільки літаків полетіло. А уявіть заплатив всім там термінові зарплати. Хто терміново запускав ці літаки, збирав наради і так далі. Тобто Європа витратила на то, щоб 4, 4 дрона збить декілька десятків мільйонів євро.